Друзі, підходимо до майданчика на Борщазі Lucky Rubber. Ми тут вперше. От Андрюха через дитячий майданчик. Ага, бачу. Ось власний майданчик. Друзі, вперше бачу, але дивіться, які шикарні трибуни. Ще й з такою штукою, що можна тут, ну, трішечки вже познімали, але бачите, можна накривку зробити, щоб було укриття для глядачів. Ну і, власне, майданчик. Зараз ми його нормально познімаємо, бо зараз проти сонця. Не знаю, вивозить наш супер не дуже сучасний телефон. Так, ну ось наш майданчик у всій красі. Просто краса. Тут можна знімати. Зверніть увагу на деталі, да? Щоб ніхто не травмувався. Ну, тут таку штучку роблять, щоб було м'ягенько. Бачите, тут резина трішечки запакована в фольгу. Ну, розмітка нормальна. Місця до сітки достатньо, в принципі. Ось. От сьогодні ми будемо тут грати. Окремо хочу зауважити, що покриття суцільне, без всяких недоліків. Трішечки вже в цьому місці починаю, бачите, чорні плямки такі є, але я думаю, що ще надовго його хватить. Так що все класно.
Це, напевно, Tasha. Друзі, я спершу не помітив, але от і на тому боці за кільцями не жорстка, не металева сітка. Тобто це капронка, да, або щось таке. Тобто, якщо хтось падає, то це м'ягенько. Дуже класне рішення. І, до речі, давай з тобою пару слів поговоримо, поки Сані не буде. Мені все одно записувати з отцами-основателями, но у нас тепер є Tasha. Наташа, правильно?
Так.
Ти адмін телеграм-каналу, правильно? Ой, телеграм-каналу, групи. Скільки ти вже адміниш? Андрюха, ти не ховайся.
3 роки десь.
Так а я тут, я не местный, что
3 роки вже є.
Ну,
меняться.
це місцева, а ти типа гість. Можливо, у вас буде якийсь діалог, можливо, інтерв'ю запишемо.
Ну, ты сказал, и мы уже все забыли.
Скільки ти цим займаєшся вже?
3 роки десь.
А майданчик з якого року?
Чесно, не скажу. Більше 6 років майданчику точно.
А були ж, да, ось ці спочатку скло тут, або що тут було? Пластикова.
Пластик був, так, але це все вітер.
Це спиздили місцеві, вибачте за. Ага.
Ну, місцеві теж трохи, але вітер.
Ну, Алекс сказав, що щось плануєте ще робити тут такого прикольного по покращенню, не знаю. Сідушек казав, що не було, і ви добрали.
Добрали трохи. Ну, вже встигли зламати після того.
Виглядає супер і виглядає, що мені подобається, що в кольорах прапору України. І ось там прапор є, ну прям
Стараємось.
самий патріотичний майданчик, як на мене. І ти, я бачу, тут кожного дня граєш прям.
Майже стараюсь.
Тобто перший адмін групи. Ні, чекай, Христина на Паркових озерах теж постійно грає і веде майданчик. Молодці. Так, ладно, я тебе більше не буду слухати. Представники, які не дуже хочуть розмовляти і які дуже скромні, але ми декілька питань задамо. Сподіваємося, що трішки розкроють. Питання таке. В якому форматі тут зазвичай грають? Як часто збираються люди?
Збираються майже кожен день, грають 4 на 4.
4х4 більш популярний формат, ніж 3х3. Давай, Сань.
Тому майданчик більш популярний, а 4 на 4, тому що майданчик вузенький, 5 на 5 тут трошки тіснувато.
Чекай, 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 чекай. Да, 3х3 зараз в деяких місцях грають, в деяких не грають. А як багато людей приходить і я так розумію, що є група у майданчика Lucky Rubber, правильно?
Так.
Ми посилання можемо дати, щоб всі додавалися?
Звичайно, ми.
Чи у вас, бо є деякі групи, вони типа, ні-ні-ні, не всіх додавай, будь ласка, бо це буде занадто, і ми тільки ті, хто з нами. У вас такої політики немає?
Ну, в нас в групі вже майже 200 чоловік, там 180 чи скільки десь так. Навіть 190, здається. Ми раді новим гравцям.
Хай приходять, так, можна.
То можна давати рекламу. І це буде недорого.
<laughs> Домовимось якось.
Ну, взагалі, які враження від турніру?
Позитивні. Пограли.
Я так розумію, що ви ще тут турніри проводите.
Сподобалось.
Бо Алекс каже, що на наступному тижні буде 4 на 4.
Через тиждень він планує.
Через
Зазвичай кожен рік він проводить турнір місцевий. Зірки приїжджають.
буває.
Кравченко, Мар'ян. Хто ще?
Мар'ян був вчора, кажуть, позавчора.
Мар'ян часто тут буває. Крава тут вирос.
Мар'ян Рудий, для та примітка, і Дмитро Кравченко. А ось і Алекс, який теж не любить зніматися.
На поляне кожного дня движ, кожного дня.
До речі,
Залетайте, залетайте.
дуже, дуже класна джерсі. Дуже класна джерсі. А це з Лейкерс, Олег. Олег з Лейкерс. Це теж старожил. До речі, це ж у нас Таша, Наташа і Анатолій. Правильно?
Так.
А то я так не представив. Я інтерв'юер так собі, ну, тобто, це взагалі не моє.
Ну, ми також не часто інтерв'ю даємо.
Як із мене співрозмовник.
<laughs>
Просто на камеру трішечки напружений, а так я впевнений, що все класно. Все, дякую вам за те, що. Дякую, що умовно запросили, бо Алекс запрошував, щоб, ну, скажімо так, ми з ним попередньо спілкувалися, і він проявив ініціативу, що класно було б, щоб ми зіграли. А що ні?
Было такое? Точно, было, было, было.
А що ні?
Дякую, що
І сподіваємося, ще побачимо і зіграємо.
Дякую.
Дякую за гру.